Забороняється торкатись до акваріумів. Фото- і відеозйомку просимо робити лише без світла і без спалаху. Дякуємо за розуміння.
А хто це у нас таке? Дискус. Привіт! Боже, яка вона мила.
З дискусом. З дискусом.
Ой, яка вона плоска, подиви.
Мені щось показують, і показують дискус. Ага, отак.
Плоска, дивись, а тут вже велика. Тут плоска, тут велика. Що там щось їсть?
Вони що, шукають їду якусь.
Не осліплювати. Не осліплювати. Коротше, дискуса побачили далі. Хто такі? Ні. Я, я просто не дивилася. Не маю цю фігню. Бородавку.
Чуєте, дівчата? Це що він з'їв рибу і висунув з рота? Та де? Та? Ні, таке. Ні.
Ні, бачиш,
Ну маленька, то велика.
і то велике теж ще одне.
Ні, але з другої сторони.
Боже, це в нього з тіла росте, в смислі з'їв рибу.
Ні, ну бачиш, це, це збоку, а в того та якби вроді.
Ладно, побіг від мене. Cute, cute.
А, ні, це таке як наріст.
Це нарис.